О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Мережею шириться інформація, що Nintendo розкриє деякі деталі Switch два до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого.
А може, ні.
Тим часом у твіттерах Том Ворен висміює чутки про потужність Switch два. Каже, що портативка десь на рівні пі ес чотири Pro.
Оце потужно, хлопаки.
Підписники P S Plus у січні безкоштовно отримують Suicide Squad Kill the Justice League. Якщо ще не купили на величезних знижках на П К, можете забрати звідти.
Мені цього не треба.
Подейкують, що Sony наприкінці січня проведе трансляцію State of Play, на якій детально показуватимуть Death Stranding два і Ghost of Yotei.
Йой!
Цікаво, чи справдяться ці чутки разом із плітками про трансляцію Xboxів на початку січня.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть. Хо.
У Epic Games Store знову роздають першу частину Kingdom Come.
Come from your offices.
Steam опублікував рейтинг продажів з двадцять четвертого по тридцять перше грудня. Path of Exile два досі займає перше місце, друге посідає HELLDIVERS два, а замикає трійку лідерів Elden Ring. Tango Gameworks офіційно знову відкрились під крилом нового видавця.
Дійсно, надзвичайно велике і приємне сьогодні є свято.
Нагадаю, що вони мають права лише на Hi-Fi Rush. Evil Within та Ghostwire Tokyo Microsoft чомусь вирішили залишити при собі.
Ніяких ми, ніяких наше.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.